Колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк долучається до нас із Києва. Дуже дякую, що ви з нами. Ми очікуємо, що так звані референдуми покажуть результат, що люди хочуть приєднатися до Росії. сьогодні. Міністр оборони Великої Британії заявив, що Путін оголосить про анекцію уже в п'ятницю. Які наслідки цього адже Кремль говорить нині про безпекові наслідки Розкажіть нам, що ви під цим розумієте? Почну з визначення цих так званих псевдореферендумів. вони не мають нічого спільного з голосуванням, не мають нічого спільного з реальним референдумом чи реальним вибором людей це механізм, з допомогою якого Росія намагається вчинити ще одне захоплення території. Так само, як вони зробили 2014-го. Це така сама стратегія, як коли Росія незаконно анексувала Крим, змінила власну конституцію, захоплюючи суверенну територію України та приєднуючи її до Російської Федерації із ідея Путіна чітка. Він хоче убезпечити для себе цю територію України ядерною зброєю. він уже озвучував погрози ядерним ударом для всього світу. Причина, чому він це робить, очевидна. Україна провела низку контрнаступів, і Путін програв на полі бою тому зараз він хоче загарбати цю територію, вчинивши черговий міжнародний злочин та воєнний злочин проти суверенної України ідея така, що він заявить, начебто, ці території це тепер частина Росії, і будь-яка атака на них розцінюватиметься як атака на РФ. Саме це гадаю, вони мають на увазі під безпековими наслідками. Ви згадали про ядерні погрози. Путін каже, що він не блейфує. Що ви думаєте про це? Чотири місяці тому я чітко сказав, що це брязкання зброї. Проте сьогодні Путін дуже слабкий. Адже він програє на полі бою. І тому хоче показати себе як сильного Тому Я сьогодні вважаю, що ми маємо бути дуже обережні, слухаючи ці ядерні погрози. Це з одного боку. водночас. Ми маємо бути віддані, маємо бути об'єднані. І захід має не просто послати попереджувальний сигнал, а й зробити попереджувальні дії аби не дозволити Путіну використати ядерну зброю проти України. президент Байден сказав, що в разі анексії українських територій США готові впровадити більше економічних санкцій. А колишній президент Медведєв сказав, що НАТО напряму не втрутяться в конфлікт навіть при такому сценарії. Вид конфліктів, не де сценарію айтуболив, де ти іншає переконаний, що увесь вільний світ підтримає Україну. Путін намагається залякати захід, зупинити поставки зброї в Україну і змусити Захід відвернутися від України. цього не станеться, адже він погрожує всьому світу. Він хоче знищити нас та вас. Він хоче підірвати увесь вільний світ, в тому числі Британію та інші країни-члени НАТО. що конкретно мали б зробити західні держави. Він навіть вдався до ядерних погроз. Це безумство, що має зробити захід більше зброї Україні. сильна єдність, посилення санкцій, блокування енергетичних поставок, зупинка фінансування російської воєнної машини через покупку енергоносіїв. Залучення Китаю та Індії до консолідованої позиції проти російських ядерних загроз. чи бачите ви можливість завершення цієї війни через діалог? Що думаєте про роль Саудівської Аравії? Ми за кілька останніх днів побачили, що Саудівська Аравія була дуже залучена до звільнення іноземних в'язнів завдяки дискусіям з РФ з цього питання що ви думаєте про роль Саудівської Аравії в цьому? по перше, я не довіряю жодним переговорам з Російською Федерацією. Це звична поведінка РФ. Вони завжди брешуть та вводять в оману. навіть якщо ви дійдете до домовленості з РФ щодо чогось, вони цього не виконають. вони завжди порушували міжнародне право. щодо обміну полоненими я ціную зусилля усіх, хто підтримує Україну. Але стосовно питання відновлення територіальної незалежності, ми покладаємося на США, Велику Британію та увесь західний світ. Це справжні союзники. Дуже дякую, що були з нами. Колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Дякую.